Всім привіт! Якось я розповідала, як емігранту підтримувати зв'язки з тими, хто залишився в Україні, щоб вони не обірвалися. Проте, скільки б у вас друзів за кордоном не було, вам треба спілкуватися з людьми і бачити вживу. І навіть якщо ви найбільший інтроверт в світі, без спілкування живого ви будете почуватись самотньо. Тому в будь-якому випадку потрібно заводити нових людей, нових друзів. Але насправді за кордоном робити це трошки важче. Тому розповідаю, з якими проблемами стикнулась тут я і які проблеми, як не хотілося би, але можуть виникнути у вас. Насамперед, я чомусь розучилась заводити друзів, тому що всі мої е, такі міцні, давні, близькі люди з самого дитинства або з університету, роботи, з мого міста, де я виросла. І якби вони з'являлись самі по собі, і це було давно. А тут що робити, як робити, як підійти до людини, ми ж уже трохи, да, не той вік, коли ти можеш сказати «привіт, давай дружити». Як це зробити все, щоб у вас почала зароджуватись дружба, незрозуміло. До того ж, труднощів може додати інша культура, оскільки іноземці думають по-іншому, вони виросли в інших умовах і можуть інколи не розуміти ваші думки. Далі проблемою може стати ваш емоційний стан. У вас зараз період адаптації, зміни настрою, трохи виникає паніка, невпевненість. Здається, що зараз зовсім не до друзів, особливо коли в Україні війна. Проте якраз вони відіграють величезну роль у вашій адаптації, у вашому почутті якоїсь адекватності і нормальності життя і загалом впливають на ваш стан. Не варто забувати і про банальний страх. Навіть дуже впевнена в собі людина інколи боїться знайомитись, особливо в новому середовищі, тому що м, виникають думки, а що якщо мене відсторонять, якщо мене не зрозуміють, проігнорують чи не приймуть, від цього не застрахований ніхто. Як бачимо, з однієї сторони проблеми здаються смішними, але з іншої сторони більш серйозними і достатніми для того, щоб сказати «та ну нафіг, я потім колись познайомлюсь, потім колись ці люди, мені зараз не до того, я не хочу робити собі стрес». Отак. Але чим більше ви відкладаєте, чим більше ви заганяєте себе в якусь самотність, тим гірше для вас. Тому давайте дивитись, як можна вийти з цієї ситуації. Як і у всіх інших справах і починаннях, головне зробити перший крок. Головне стати вже на цю доріжку і почати щось робити. Я добре розумію, як це. Особисто мені важко говорити з американцями, які тут, да, живуть, тому що Здається, що вони не розуміють не тільки мою мову і мій акцент, а ще й мою культуру і мій взагалі світогляд. Проте це не так, це все проблеми тільки в нашій, вашій в голові людей. Тому можливо почати говорити не з людьми, які е, тут уже дуже-дуже давно, а зробити це трошки легше. Дивимось далі, якими способами. І так, номер один – це інші емігранти. Інші емігранти, повірте, будуть для вас найкращими друзями. Їм також потрібне спілкування, їм також потрібна практика мови. Вони е, розуміють ваш стан і вашу психологію, тому що вони також, як ви, покинули свої сім'ї і домівки, своїх батьків, рідних. З якої точки світу вони не були, ви вже маєте якісь спільні риси і спільні переживання. Окрім того, ще це дуже крута можливість дізнатись про інші країни, про інші культури, тому що вони з радістю розповідатимуть вам про це, і, в свою чергу, ви можете розповідати про Україну. Їм також буде дуже цікаво. А тепер де їх шукати? Якщо ви ходите на E S L-курси, у вас знайдеться дуже багато однокласників, однокурсників, е, називайте це як хочете, з якими можна буде кудись сходити, про щось поговорити. Якщо ви не ходите на е, англійську мову, на класи англійської мови, е, завітайте в бібліотеки, е, відвідуйте speak-клаби, де люди учаться говорити англійською, практикують англійську. Шукайте івенти для емігрантів. Ось пару сайтів, де можна це знайти. Я так, наприклад, колись знайшла інтернаціональне караоке для іммігрантів по Зуму. Тому не втрачайте час, це може бути цікаво, весело і корисно. Наступними в нашому списку будуть бабулічки і дідулічки. Старші люди люблять говорити всюди, в будь-якій країні. Спілкування для них дуже важливе, оскільки в основному це їхня одна із кількох розваг. І це ваш шанс. Вони готові слухати вашу англійську, навіть якщо вона недосконала, вони готові вам розповідати багато всього. Вони готові вам співчувати, переживати за вас. І вони можуть робити це по кілька годин. Це дуже крута можливість, і в такому випадку виграють дві сторони. Як ви, тому що ви попрактикували англійську, вийшли кудись, так і та більш старша людина, тому що вона провела весело свій час І вона якось розвіялась також. Проте, якщо ви хочете спілкування з кимось вашого віку, будь ласка, ідіть на волонтерство, це дуже корисна штука. Шукайте шляхи, як волонтерити, там багато цікавих людей, з якими просто захочеться познайомитися, просто розпитати, можливо, якісь цікаві речі. Е, якщо ви знаєте, де є волонтерство в якійсь своїй сфері хобі, вам ще буде дуже цікаво е, обговорювати це, е, дивитись, ділитись якимись своїми враженнями. Окрім того, волонтерство корисне не тільки для мови, для знаходження друзів, да, для нашого емоційного стану, а й для майбутнього, оскільки ви так ем, дізнаєтесь більше людей, і, можливо, хтось в майбутньому вам допоможе. Ще буде зручніше, коли ми просто скористаємось благом цивілізації, зайдемо на Фейсбук і введемо ваше місто друзі, ваше місто знайомство, ваше місто емігранти. Це просто, це найлегший шлях, тому що ви просто пишете пост: «Добрий день, я Аня, і я хочу знайти друзів, щоб поговорити або попрактикувати англійську, тому що мені самотньо, а ще хочеться кудись виходити». І все, вам в коментарях відписують люди, які також хочуть кудись вийти, і ви уже дружите. Якщо ми заговорили вже за Фейсбук, то варто звернути увагу і на сайти знайомств. Насправді я до цього трохи так скептично ставлюся і дуже рідко ними користувалася. Взагалі не дуже люблю ці всі застосунки. Але якщо вам зручніше спочатку попереписуватись, а потім уже зустрітися, то це нормальний варіант, чому би не спробувати. І останнє в моєму списку – це українська діаспора. Для вас це буде найлегший спосіб, тому що всі переживання, культура, мова, якийсь досвід в українців вони все-таки схожі, ким би ті не працювали і чим би не займалися. Групи українців можна знайти в Інстаграмі, у Фейсбуці, Телеграмі, їх багато. Можна ходити на українські івенти і знайомитись вживу. Проте моя порада, яку мені радили, і вона здалась дуже доцільною, ви в іншій країні. Тому заповнювати потребу в спілкуванні і дружбі краще людьми, які говорять мовою цієї країни. Дружити з українцями, звичайно, легше, вони вам зрозуміліші, інколи навіть приємніші. Проте, якщо у вас буде багато українського спілкування, ви заповните цю потребу і знайомство ще з кимось вам вже буде не таким потрібним, не таким важливим.
А закриватись в українській діаспорі — це зовсім не піде на користь. Страждає мова, страждаєте ви, тому що, по суті, ви прив'язуєтесь до тієї ж самої України, просто в іншій країні закриваєтеся, і психіка думає, що ви в своєму звичному середовищі, а потім вам треба виходити, да, на вулиці до американців, китайців, індусів, без різниці, всіх-всіх-всіх. І це вже буде для вас новим стресом. Зробіть собі уявну діаграму в голові, де відсоток знайомих українців буде хоча б рівний відсотку знайомих іноземців. Проте і з українцями, тими, які приїхали нещодавно, безпроблемно можна практикувати англійську. Через деякий час ви вже не будете боятись підходити до американських американців і відчуватимете себе уже вільніше і зможете одразу розмовляти, знаходити якусь спільну мову і подолати свій страх. Тож я вам щиро бажаю нових приємних знайомств, побільше практики англійської мови і легшої адаптації. Всім па-па!